Відло покласти зварити. От добре, коли ще чоловік на стоїть.
Ну там можна піти.
В неділю ходить на службу.
А?
В неділю на службу ходить.
Що служба?
На службу ходить в неділю.
А. Ну можна, да.
Бог з Богом тобою буде берегти, допомагати. Одна зі мною в церкву ходила дівчинка. Це як почалася війна, вони їй сказали, що є місто у Франції, чи да, Франції,
Ти що?
чи в Чехії, може, десь за границею. Приїжджай, чи знайомі покликали. Знайшли місто її на заводі. І вона каже, на заводі стоїть і цей, ну, на конвеєрі.
Ну понятно, там завод якийсь.
Гроші багато получає. І каже, я це ось роботу роблю, там посуваю якісь запчасті чи що. І молиться все время. Все время молюся.
Ну, то деталі будуть хороші. Свячені деталі будуть.
Пока так в житті везет, кругом, те, що як я молюся. А як не молитися, Бога не знати, то й кругом дьявол підставляє палець.
Ну да. Це що?
Нічого, кажуть, нічого. Добре, що там монастирі, то і немає.
А вона ж код взяла, наверное, за кордон їхала.
Не знаю. Ну, от. Тоді якось їх пропускали. Не треба ні паспорта заграничного, нічого, таке не цікавиться. Але вона там робить, то, мабуть, вже все вже взяла.
Ти все, що?
Ой,
Не дає спокою цей чорт.
а кругом всі кидають свій ящик. Каяться йти. Казати, я не хотів би, е, так боявся це все брати, і вийшло, я кончив школу, і приходиться це все брати. Як це мені перед Богом покаятися? Каже, в комп'ютері сидів, бо вчуся.
Ну да.
Так бачиш, там не ж каятися, як будеш сповідатися, просити Бога прощення.
Ну да.
Господи, помилуй, ти все каже.
А?
Виключай воду.
Що?
Воду виключи там нагріла.
Виключи воду.
То тебе просим, ти там ходиш.
Ну.
Не ноги болять.
Ти таке. Фух. Це що дід робить?
Аж пошкарлупи, двері просити хочуть і обдирати.
М.
Як ти нам? Та йди пострижися. Ну. М?
Що?
Пострижись.
Нащо?
А що?
Нащо стриг?
Дуже багато коси.
Та ладно.
Хоч трошки хай обрізає.
Ладно.
І хліба не ходи, як ти тоді пішов, бо не знали, що думати, де Коля дівся.
Ти що?
Ну і нічого.
А.
дванадцять ночі Коля нема.
Ти що тут таке?
Ну.
Нічого не сталося.
Слава Богу, що не стало. Не ходи ніде, там в Одесі не ходи там.
Чого ніде? Та ж на море піти. Чи що?
Ну, тепер на море йти.
А?
Тепер на море можна йти.
А що ж, дід казав, що море. Піти там поплавати. Цієї солі набратись.
А не знаю, що там запрещають, що там е, ті атоми стріляють. Чи полезно.